Я винесла всім. Тут буде недешево, кажу сразу. Паста 26 євро з трюфелями, ну це воно. Подивіться, яке гарне. Ми прямо ось тут. О, це найкраще, дуже гарне. Да? Боже, це розкіш. Ну, тут прям розкішно. Гляньте, за яким виглядом сидіти, їсти. Посеред площі. Ну гарно ж, Сєшка, настрій піднявся трошки. Зараз вже принесуть все. Позамовляли. Так, тут цінник прям високий. Прям високий, але я їхала в цей ресторан. Не знаю, хто куди, я сюди їхала. Бо що? Бо фреш трюфеля, які я ніколи в житті не їла. А тут їх ну, знаходять в Хорватії. Тому, а вже ж, homemade паста, домашня паста з прошуто, креветками і трюфелями. Мої трюфеля не хочуть, вони беруть з крабом пасту. Сьогодні сидимо ось так. Ну і лимонадик або коло, хто колом. Соти family. Hello, family. <laughs> Yes. Так що очікую на свій кулінарний оргазм від трюфелей і роздивляюсь, боже, який кайф. Який кайф. Я ж дурне підходила к кожному ресторану, бо я тут заплуталась, коли мене цю площу їх перла через весь Спліт. І питала, чи є в них трюфеля, homemade паста від трюфеля. Десь я вичитала, коли готувалась до поїздки, що є ресторан з чудовою домашньою пастою з трюфелями. І це я шукала, бо я ніколи в житті не їла свіжі трюфеля. Мені подобається, замовляла в баночках соус трюфельний. Ну, що дурне, знаєте, кулінарний оргазм. Ну, я ж все ж таки кулінарний повар. Аби продавалась, я б ще, може, і купила. Але для початку зараз куштуємо. Гляньте, який хліб. У них такий хліб смачний, що я вам передати не можу. Олійку принесли. Називається Кавана Central Restaurant. Так, нам принесли наші напої, поки ми ходили, ручки мили. Скляночки всі з льодом. Я iced tea взяла. Iced tea, чоловік пиво. Так, воно безалкогольне. Я за кермом, пам'ятаєте, то п'є, скажете, пиво мені. П'є, ну не алкоголь. Просто з пивом смачніше, так? <laughs> А діти коло. І хліб. Хліб, олійку вже приносили. Ну, кайф, кайф чистий. Карпаччо, thank you. Here.
Брокколі.
Oh, and here. Thank you. Суп діти не захотіли. Брокколі з креветками. Ага, всередині. Ух ти. Карпаччо одне на всіх ми взяли. Зараз принесуть пасту, будемо їсти. Всі в нас люблять, видите ли, карпаччо. Угу. Що?
Смачно.
Добрий?
Угу.
Добрий. Тарілки гляньте, які гарні, чорні. Угу. Смачно, гостренько. Томатний з креветками. Був добріший. Якщо так чесно, за конкуренцію, то що ми їли перший. Але добре, от бачите, спека, ми супи їмо одні, щоб ви розуміли, ніхто. Люди льодом все п'ють.
Морозиво. Ще щось. А, ми супчики. Понеслась карпаччо.
Найсмачніше.
Добре?
Дибанка смачніше.
Добре. Але у нас в дибанці все одно найсмачніше карпаччо. Бо воно з трюфельним соусом у нас. А тут з гірчичним. Тут зелені більше, ніж м'ясо. А, добре, але ні. Ну.
Пашуле.
Yes, thank you. Моя трюфельна паста. І з томатом лимон.
Prosciutto
Thank you. Моя трюфельна паста. І з томатом лимон.
Prosciutto
Ага, прошута, трюфель.
Evo ga. Thank you.
Thank you. Мрія збулась. Так, в тебе і у всіх. <laughs> Мої всі однаково взяли з блакитним крабом, з томатом, соусом чилі.
Такий аромат класний.
Так?
Угу.
Супер, супер. А ну куштуйте, мені цікаво.
Прям взагалі крутяк.
І homemade домашня паста. Ось ця.
Ну-ка.
А ну. Блакитний крабик як? Гаряче.
Не відчуваю.
Не відчуваю, каже. Гаряче. Тато, ну ти скажи щось, тато вже почав їсти.
Я відчуваю тільки м'ясо. Поки що.
Я краба їв. Де? Ну, ось це.
Ну, дивіться.
Краб.
Там спагетті.
А?
Спагетті аль денте.
Що-що? Спагетті аль денте? Добре. А ось ця розкіш мені пахне неймовірно. Ось трюфель, бачите? Ось він. І він пахне. Ой, Боже, як він пахне. Трюфель, прошутто і щось ще я казала. Десь тут креветки ще.
Угу.
Так, ну що, ого, тут багато. Тарілка глибока, здається, невелика порція, а вона велика насправді. У нас різна паста, бачите, в мене не спагетті, в принципі. Да, як вона пахне. Трюфелюшечки забивають всі інші аромати. Чого не можна їсти таке зранку, вдень, вночі? Тут дуже смачно. Ну, це прям гастрономічний оргазм. Хоча я зараз полізу в тарілку до чоловіка куштувати його пасту. Ми завжди так робимо, бо мені цікаво. Так, соус чилі, м'ясо краба, томати і лимон.
Спагетті ідеально зварена. Мені оця з пастою смачніша. Ця гостренька з томатом. Також добре. Але ні. Що будете в Спліті, скуштуйте з трюфелем. Ця гарніша. Куштуйте, сім'я. Налітайте. Йдемо в джелатерію за морозивом. На неї дуже гарні відгуки. Так. А далі на ринок. Не знаю. Очі розбіглися.
Хм.
Яке смачнезне джелато. Дуже, дуже, дуже.
Це Дашкін рай.
Да, трюфеля.
Дашкін рай. Дася, ти в раю, да?
Все. Угу.
А Дася у нас в раю.
Let me gin. Gin. Sauce.
І соус.
Yes.
І...
This one is pasta for bread.
Yes.
For puder. Puder. Yeah. Perfect. Perfect.
Mm-hmm. How much?
For eggs, pasta, pizza, risotto, meat for everything.
Угу.
25 white, 22 black.
Угу.
Salt. Salt.
Угу.
Miod. Miod.
Мед?
Da.
Honey.
З трюфелем також.
Da.
Пані, ага.
Da. За сир, за месо, за піцу.
Ага. Окей. That's all maybe. Угу.
Это Дашкина.
Рай.
Да.
Рай. Сьогодні в мене день трюфелів. І поїла, і нагребла. Я хотіла, я хотіла. У мене wishlist було знайти хоч що-небудь з трюфелем, бо трюфелі знаходять тут в Хорватії, в них свої там, ну не плантації, це ж штучно вирощене. Їх шукають собаками в лісах. Ну, тобто це місцеве нас з трюфелями. Мені хотілося хоч щось, а ми стільки. Чоловік каже: бери, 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 бери. Знаєш, я придурочна. Хоча мене всі люблять, так що буду готувати з трюфелями. І персики. 5 євро кіло. Так що скупились. Ага. Ага. Кози. Да. Угу. Прошуто. Bread. Bread. Круг. Ага. Угу. Тут хліб круглий.
У нас є.
Thank you. У нас є много чи мало?
Так, ми вирішили взяти магнітик. Взяли ось такий спліт. Поміж в себе придбаємо. Все ж таки ми місто нове сьогодні. Трошки погуляли. Погуляли? Угу. 3 євро. Ми вирішили на обратному шляху до супермаркету поїхати на автобусі. Не можемо заплатити за білет, ну щось не виходить. Тато наш психолог. Щось добудемо. В общем, <laughs> йдемо пішки. Виявилось, що не можна звичайною карткою розрахувати, тільки City Card. Вона нам не треба, бо ми, ну, зараз вже їдемо з міста, ми на один день. Ось, водій сказав, нам допомогла. А жіночка в Хорватії, якщо хочете, каже, я йому перекладу. Вона йому пояснила хорватською, сказала, це not a problem, не проблема, але якщо буде контроль, будуть проблеми. Я кажу, виходимо. <laughs> Нам проблеми не треба. Ми вийшли і знову рулимо пішки. Голова розкалюється вже, я так перезбудилася. Стосовно трюфелів, перегрілась на цьому палаці. Взагалі супер класний день вийшов. Зараз йдемо в Лідл, скупимось і вже там наша автівка, поїдемо. Абсолютно ніякі. Ми вирішили в Лідл, занесли речі в автівку, бо вже я перегріла страшне. Зараз будемо скуповуватись, показую вам ціни. Що з собою? В основному пити треба купити. Тайні мілка, маленькі, невеликі, по 3,79 євро. Я до того, що ціни тут, дай боже. Так, взяли грушок, хочеться грушок. Рукола 0,89, а щось мені ось цей салат подобається. Євро 29 візьмемо. Так, шинка 2,19, ще ковбаску якусь треба. Акційного я тут взагалі щось не бачу нічого. О, 27, а ми купили за скільки? Я вже не пам'ятаю, мене мозок відключився. Так, євро 79 і євро 49. Так, якесь печиво треба взяти. Чевапчичі бачу. Ще ось такі кукіси. Так, курячі ковбаски ось такі взяла посмажити. Соки. Клементин. Це мандариновий сік. 3 євро. Це буде подорожче кращий. Ще потім простий візьмемо. Можна інший візьміть апельсин, наприклад. Нам млеко обов'язково. Он є, смотри, двохлітрове. Чи яка там вона?
Ага.
Так, я не розумію. Ягода ваніль.
Йогурт.
Strawberry vanilla бери.
От, strawberry vanilla. Так, масло, масло, butter. With sea salt. Це солоне.
Це домачі. Ну, давайте таке візьмемо. Нагрібли. На все знімала дуже багато пити. Щось на пляж, он хлоп'ячки всякі, печиво, зеленюшки трошечки. Ай. Ну, в основному молочка і пити соки. Ми їдемо заселятись на другі апартаменти. Весь цей час ми були в іншому містечку. Ми їздили в велике портове місто, гуляли, мали неймовірну чудову прогулянку і по старовинному місту. Там так багато всього я не знімала, але виставляти буду завтра. Не хочу сумбурно, ще так інтернет підтуплює. Бо зараз заселимося, я вам буду знов показувати <laughs> нові апартаменти, розповідати про них. Якщо вийде, підемо на море. Я не знаю, що з погодою, бо тучі зараз так їдемо, дивлюсь, що понад горами пише, наче може бути дощик. Але то подивимось. Завтра виставлю, бо вийшла ось така гарнезна прогулянка і накупила з собою. Не те, що сувеніри, дуже класні штуки, про які в мене були у вішлісті. Я дуже хотіла, ми то знайшли. Суперський день. Ви згодні?
Згодні, згодні.
Згодні? Згодні, каже Тимур, спить вже. Вон, бачите, тучі які. Тучі, вони з моря йдуть. Так що зараз подивимося, чи буде дощик. В будь-якому випадку їдемо в наш найближчий дім. Ох, яка ж краса. Ай, ай-яй. <laughs> Узбережжя зверху неймовірне.